Hi guys, з вами Поліна та Саян. Ми зараз говоримо з майбутнього, і сьогодні ми розпочинаємо новий сезон Minefriends, п'ятий сезон. В цьому відео буде три частини. Сьогодні ми будемо брати початкові обладнання та будемо розчистувати площу для наших з Саян домівок. Тому я бажаю вам гарного перегляду, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, та підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал та на мій тікток. А ми розпочинаємо.
Що говорити, <laughs> я не знаю. Так. На сьогодні п'ятий сезон Minefriends починається, так, Поліна?
Угу.
Тоді.
Всім привіт, до речі.
З ким?
Всім привіт, до речі.
Я нічого не поняла.
Нічого.
Так, я поки що тут добуваю. Так, друзі, які у нас плани? Зібрати інструменти, обладнання, зробити піч. І в цьому сезоні ми з Поліною будемо жити окремо. Так, тобі робити кайло?
Угу.
Так, ти підеш за... Як його?
За каміння?
Да. А я поки що буду добувати дерево. Іди до мене, я тобі дам кайло. Тому що я не знаю, де ти.
Угу. Зараз.
Так. Якщо б
Трохи дерева добуду.
А так у мене. Так, що ви надо? До мене тільки що підійшли Морік з його другом Максимом.
Треба піти позбирати.
О!
Свинка.
Ну, у мене є 11 дерева, давай я тобі зараз дам.
У мене 15.
На тобі кайло. Я бачу гарбузи. Чи як їх? Не.
Ну, гарбузи так.
Так гарно, треба квіти позбирати.
А гарбузи. <laughs> Хто за що? Так, у нас є якісь ще люди. Приєднуються. Поля.
Йой, так багато квітів. А.
Іди до мене, я тобі. У мене зелене. А, точно, у нас вже знову.
Щоб я бачила, де. Щоб я знала, де ти.
Я там, де ти бігла, я біля квітів.
О, я бачу.
Де ти? О. На тобі кайло, ти підеш, я поки що піду добуду нам їжі.
Дякую.
То Ліптон біжить чи хто?
Угу. Да.
Я їх не відрізняю, якщо чесно.
<laughs>
Так.
Блін, як багато квітів.
Ага.
Йой, так гарно.
Нам ще потрібно зібрати шерсті. О, у нас тут є водичка така. Знаєш, як є круг, і там, типу, вода. Типу, щось там таке саме. Так.
Ти де?
Я тут біжу. Я за морьком. Боже, 3, 4. Ти пробіжала, тебе бачила. Ні, назад, назад, назад. О. Зараз. Я тут.
О.
5 зроби. Я не бачу їжу.
Здрасте.
О. Так.
Треба спочатку хоча б місце вибрати для будівлі.
У мене морік забрав їжу. Це як так називається, Поль?
<laughs> О, ти тикву не зібрала одну.
Кого?
Тикву.
Да. О, я бачу свинюшку.
Морь біжить скоріше.
<laughs> Я бачу.
<laughs>
Так, куди нам?
Треба місце вибрати спочатку.
Да. Знаєш, потрібно де... Потрібно багато місця, щоб не вирівнювати, чи як його там говориться.
Вирівнювати, да.
Да, і щоб біля води, щоб недалеко бігти.
Угу.
Так, ти де? О, я тебе бачу. І потрібно нам нарешті знайти овець, щоб зробити
Да, це треба.
ліжко.
Так. Мені кажеться, ми чисто розбігаємось подалі від друг друга.
<laughs>
Це якось так виглядає.
Свиня була десь тут.
Свікс А Грет, го разом жити.
Ой. Ой.
Так. А ми так. Ми не будемо разом жити, але будемо жити по сусідству.
Поруч, так.
Мені кажеться, ми не туди йдемо. А напевно, потрібно назад.
О, тут волк.
Ага. Напевно, потрібно назад бігти, тому що тут немає місця.
Як? Яким чином Спік помер від відьми?
Де він лазить?
Йо. Ой, а ти де?
Я от туди пішла, звідки ми пішли. Ой, я тебе бачу. Видиш мій нікнейм?
А, угу. Зараз корчую.
Так. Потрібно зробити нам піч, тому що. О, потрібно зробити піч, тому що я голодаю.
А для пічі потрібно добути <clears throat> каменю. Зараз.
Да. Ось пікс біля нас. Тут. О, я вівцю першу бачу.
О, вівця, вівця.
Да, ми якраз одну і ту ж саму бачимо. Так, іди за камінем, то що я тобі сказала, а ти бігаєш тут.
Ой. В мене кірка зламалась.
Ти прикалуєшся? Навіщо я тобі її робила? Подожди, тому що я їсти хочу.
Ой. М?
Так, на. Я, походу, бачу гарне місце.
Зараз.
О. А що з Джек Парк з кіном? Я бачу вівцю. Дві.
Ой, і місце таке гарне.
Да.
Йой.
Тобто у нас є вже на одне ліжко. Боже, ти мені допоможеш їх вбити?
Корову вбиваю.
Ну, то вівцю спочатку. То що <laughs> за шерсть буде багато. О.
Угу. О, що?
Муркет дав нам м'ясо.
М?
Муркет нам дав м'ясо.
В нього вже щит.
Ой, це треш.
Він вже залізо добув.
Це треш. Може, він десь тут поряд чи знайшов деревню, чи як його поселення. Що ти за нами бігаєш? О, вівця. Ладно. Де можна тут знайти? Так, ти де? Я тебе не бачу.
О, тут вівці.
Так, ага, я бачу, де ти приблизно. Сподіваюся, я до тебе, да. О, вівця.
І місце тут непогане.
Давай тут. Тільки не дуже добре.
Да, давай.
Я бачу гарне місце, походу.
О, в нас вже є одне ліжко.
Да. Майже дві, тому що я бачу дві вівці. Давай тут.
О, це добре.
Тут якраз поряд у нас пісок і водичка.
О, це добре. <laughs>
Ага. Мені кажеться, це не <laughs> дуже добре, що у нас немає поселення. Чисто порозбіжалися і все.
Угу. Кожен сам по собі.
Ага. Так. А ти що покинула?
Ой.
І за тобою ліптом.
Мене вибило.
І за тобою ліптом пішов. Так, я бачу ще одну вівцю.
Я, якщо що, зараз зайду.
Ага. Нам потрібно вже робити, тому що я дуже голодна. Так. Коротше, у нас сьогодні по завданню зробити, вирівняти, точніше, тут область, чи як його, щоб ми могли робити свої будинки. Я хочу, не знаю де, я хочу саме на землі, щоб не на піску. Так.
Нам все одно цей пісок треба буде добути для бетону.
Ну так.
Йой.
Треш.
Та й
Коротше, я зараз
що за спамета?
я ще зроблю собі кайло, тому що у нас у полі не доходить руки до шахти. Залізти туди.
Мені цікаво, як ми.
Ну, я поки що ось пісок добуду.
Так, мені цікаво, як.
Для бетону.
Ага. Мені цікаво, як ми будемо назад добиратися. До збору нашого.
Куди?
До збору нашого, де ми заспавнились.
А я не знаю.
Ну, я приблизно пам'ятаю дорогу.
Ну,
Ну,
приблизно ми десь в тому боці з'явилися.
в бік побіжали. Ми в бік побіжали.
Угу.
Так, я ставлю переплавлятися м'ясо. Скільки у тебе шерсті? У мене 4.
Не знаю, зараз. Ай.
Так.
Зараз. А може зробити? А, ні, не треба зараз. У мене три, але різних кольорів.
Потрібно ще одну білу вовну.
На. Я тобі три тюльпани дала червоних.
Ага. Так.
Ну, то зробиш там красителі, потім поки. Ну, коротше.
Ну, я вже зробила. Але добре. Це я чорна червоній сплю.
Угу. <laughs> Добре.
Так, ти поки що там прибирай, добувай землю, щоб ми вирівняли там все.
А нам ще гравій треба, йой.
Гравій, ну, потрібно йти в шахту десь шукати.
Угу.
Якщо нам повезе, то ми знайдемо багато гравію в шахті.
І от знаєш, напевно, як на зло буде те, що, ну, коли гравій не треба, то його дуже багато то заважає, а коли треба, то його як на зло не буде.
Це,
Напевно.
ну, це зазвичай так і відбувається. Ой, я собі чоботи зроблю.
Угу.
Я собі чоботи зробила. А що я хотіла?
О, це добре.
Я хотіла стати. Так, давай я буду купатися, а ти йди за деревом, тому що я не хочу йти за деревом, мені лінь.
Мгм.
Так.
А в тебе залишилось ще трохи дерева, щоб ти сундук просто хочеш, щоб зробила?
Мене немає. <laughs> Мене немає. Я все потратила.
Добре.
Іди давай, шуруй. Я можу тобі сокиру зробити.
Черепаха! Мрокет смущається, алло.
Я тобі зроблю кам'яну.
Ну, це не серйозно.
Я тобі кам'яну сокиру зробила, вона.
Дякую.
Все, йди. Іди, я тут покопаюсь.
О, все. Так, рівно.
Нам все рівно копатися тут, вирівнюватись. Тому, друзі, у нас таке початкове буде.
Угу.
Як воно називається? Чисто підготовка.
Ой, треба ж точку спавну поставити.
А ми можемо?
Все.
А ми не можемо. А, через ліжко?
А, до речі. До речі.
Через ліжко можна зробити, так? Чи як?
Да.
Ага.
А до речі, Морік, як?
Що?
Короче, надурив нас.
Чого?
Тому що казав, що сервер буде з хардкором.
Так, це той ж самий сервер з 24-го сезону.
Ну,
А коли він таке говорив?
він казав.
Це було, коли у нас змагання були.
А, то буде то інший.
Це змагання були, на яких я не була.
А, ой, то був Майнклеш.
Я не знаю, що це було.
Ой.
Я думаю, це ми розділимо на пару відео, те, як ми будемо підготуватися до нашого будівництва. Тому що нам потрібно піти в шахту за... Як воно називається?
За ресурсами.
Ну, за ресурсами і да, за гравієм.
За гравієм також.
Давай повертайся, вже настає это.
Я зрозуміла.
Да.
Зараз я тут корову.
Ми з одного слова розуміємо. Полуслово. Кстати, біля нас є черепахи.
О, це добре.
Угу. А, Марик зробив світло. Навіщо, не знаю.
О, дві вівці.
Да, буває, нам потрібна їжа. Я поки тут яму зарою. Ми все одно біля піску живемо. Продумані дівчата. Де Арсі Морік, включи координати. О, все, включили координати.
Ро.
Я зараз стою на...
А в тебе є 8 каменю?
У мене 13.
Дай, будь ласка.
На. І 9 землі.
Дякую.
Зроби мені лопату, будь ласка.
Угу.
В наступних відео ви побачите, якщо ми не спіємо в цьому відео. Дякую. Доробити тут все, щоб ми могли починати, то ви побачите в наступних серіях, як ми підготуємось. Ми не дивимось на чат. Нам це не цікаво. <laughs> Олександр, це хто?
А це Саша. Сталкер.
Сталкер? Один рифт. Дрифт.
<laughs>
Так, потрібно поставити. О! Ось що я хотіла зробити. Тебе є ще дерево? Мені палиці потрібно.
Я все в піч поставила. Ну, там забереш.
Угу. Я половину забрала. Зараз я поставлю туди, зараз зроблю
О, в нас є ліжко ще одне.
третє. Це для кого?
Ще два. Йой.
Ну, нормально.
О, у кожного по два ліжка буде.
Це для похідів буде. О, біля нас хто це бігає? А, це ти? Що так пугаєш? Так, це я розставила факела. <gasps> Маленька черепаха.
О.
Друзі, подивіться. Ой. Ой, маленька черепаха, прикольно. Так, забираємо. Так, ти там трішки добувай і піди до мене, будемо тут зносити.
Угу.
Мені цікаво, куди всі побігли. І хто залишився.
Куди очі глянь?
І хто залишився на початку, де ми заспавнились.
Та, можливо, навіть ніхто.
Ну, я думаю, Морик, там ще Муркет, говорить те, що там забирає там біля цього спавна гору. В чаті.
Можливо.
Може, він передумав, хто знає його. Так.
Все, в мене зламалась сокира. Зараз добуду дерево і прибіжу.
Добре. Кажіть корди.
Ай, дуже цікаво в чаті. Так, потрібно м'ясо поставити.
Це точно.
Знаєш, ти могла не так зробити, а могла замість колоди зробити.
Я могла досок.
Да, я зараз їх зроблю.
Я тупа просто. Вибачаюсь.
Ну, трішки є в тебе таке. О, якраз нас так. Все. І так більше виходить. У мене кість болить. Ой. Погодьте, мені холодно. Так. Як в тебе діла? А який ти будеш.
Дякую, все добре.
Який ти дім будеш робити?
Я не знаю.
Ну, я знаю вже приблизно. І мені, знаєш, що цікаво? Як саме ми будемо, де саме ми будемо будувати будинки, тому що у нас, ну, таке велике пространство.
Та ну думаю, десь, ну не прямо, та поруч, але можна зробити так, щоб потім можна було зробити, типу,
Дороги?
дорожка.
Ну, дороги.
Да. Ну, напевно, хтось із нас, ну, напевно, скоріш за все, я буду десь отут на піску, а ти отам на траві будеш.
Я думаю, ти можеш. <gasps> Я знаю, де ти можеш. Ні, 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 ні. Бачиш ту гору? Пошли туди. Пошли.
Ну.
Пошли зі мною. Ти десь тут можеш собі прорити. Ось тут десь. Можеш. І у тебе якраз буде такий погляд цікавий. Я думаю, буде так гарніше, ми потім там зробимо ферму, ще щось. Як тобі ідея?
Коротше, розберемось.
Да. Так.
Зараз саме головне це, ну, розчистити місце та добути ресурсів.
Так. Давай ти поки що будеш добувати ресурси, сходиш нарешті сама в шахту. Я тут поки що трішечки розчищу і підемо подивимось, що там хлопці роблять.
От ну це ненормально. От коли треба було нам шерсть, ні одної вівці не було, а зараз
Поль, це нормальний Minecraft.
капець їх.
Це
Та точно, блін.
коли. Ай-яй-яй, мене кість болить. Мені прохладно зараз, де я вкриюсь. Опа.
О, я вугілля знайшла.
Ой, добувай, добувай, добувай.
Так.
Так, Стефан.
Зараз. Кайло треба зробити.
Кайло, кайло. Я тобі можу дати, у мене ще є трішечки.
Та хай зараз. Дякую. <laughs>
Так, у нас дуже тут багато черепах. І знаєш ще який прикол? Ми біля океану.
Це добре.
Так. Ну, трошки.
А де я тільки що бачила? А ось.
Стефан, ти куди лізеш? Стеш. Стефанчик мой, Стефанчик, моя Стешечка. Ребенок мой. Стефанчик. Ти що, так нагрілась, що тебе жарко? Хлопці в чаті там спілкуються. Я бачу, ну, не так активно, но є спілкування у них там.
Угу.
Тож я на ноутбуці.
Ой.
Мені щось порвется, да.
Ти бачиш?
Мне сейчас порвется.
Ти побачила, що Марк написав?
Ой. Мне интересно, почему Морик молчит до сих пір.
Ну.
Зараз, хвилинку, друзі, зачекайте.